Сьогоднішня подія – це відзначення юних художників Броварської міської територіальної громади, які взяли участь у міжнародному проєкті «Мир починається з мистецтва».
Мир через мистецтво – це художні роботи наших броварських дітей. І 11 січня в такому відбувся відповідний конкурс. Ми маємо говорити і робити все можливе для того, щоб люди знали, що відбувається в Україні, і що ми прагнемо справедливого миру для нашої держави, для наших дітей, для нашої нації, але з умовою гарантій для миру в нашій державі.
Заради культурного та емоційного обміну Рада міст побратимів Такоми запросила молодь Такоми та Броварів до потужного діалогу про мир через мистецтво живопису.
Ласкаво просимо всіх до центру зірок. Вітаємо вас на цьому чудовому шоу «Мир починається з мистецтва».
До нагородження запрошується Марія Долгая.
Мій малюнок називається «Воїн миру». Там зображений воїн, який тримає свій внутрішній світ, оберігає його від зовнішнього вторгнення. Ось так. Хотілося зобразити душу українського воїна, що переживання передати і непрості часи нашого сьогодення. А чесно кажучи, взагалі не очікував. Треба завжди розвиватися, налагоджувати контакти з іншими містами-побратимами та взагалі підтримувати зв'язок з іншими країнами, громадами, іншими учасниками, адже в них буде своє якесь бачення, в нас своє бачення, і так ми будемо об'єднуватись, якесь одне єдине бачення, і так розвивати щось спільне. А це завжди об'єднує.
Що я зайняла перше місце. Я зобразила пташку, зображену на частині стіни, серед руїн, серед пожежі, розвалин. І це означає, що мистецтво ніколи не вмирає, воно завжди залишається з нами. Також там зображений такий чоловічок, який світиться надією на майбутнє щасливе життя. Я дуже задоволена, дякую вам всім, всім організаторам, всім, хто брав в цьому участь. Дуже дякую.
Я дякую нашому місту побратиму Такомі, яке організували такий відповідний захід, і більше 60 дітей взяли участь в даному заході. І ми говоримо про те, що в будь-якому направленні ми хочемо миру і говорити про нашу державу Україну.